Так, друзі, всім доброго дня. Я у Велика Ліннина,
Так, Самбірський район.
Самбірський район. Приїхав до Миколи познімати його.
Сам може і веди туди, там на рівніше чи ні.
Та де-небудь, та може і туди. Познімати кобилу його домашню. То є вона дочка Обами, так?
Дочка Обами, а Сергій був привіз дві кобили Володимирські, вісьми навіть тої кобили Володимир.
А мама її Володимирівка.
Мама Володимир.
Тато Обама, а мама Володимирівка. Є тут апарат. Апарат серйозний. Скільки росту має?
Шостий рік має паспорт, має тут загнути.
Та?
Ну, має, ну.
Має документи? Нічого собі.
І що кров відправляли Харків, ну, зробили. Мені Юра Сира зробив ті всі документи. Вона там була в того діда, де ми купляли ліс.
А то мама в неї з документами?
Мама Володимирка, ну, напевно.
Вона десь та Володимирка, де вона була? В Франківську десь чи де?
Вона Франківщина десь на полонину. Він мені скидав відео, не відео, чи фотографію.
Ну-ну. Кобила фест. Моща. А росту скільки має?
165 повернувся.
165 по лінійці. Кобила фест. Лисину взяла від Володимирівців, але ноги всі чорні.
Обами.
Так.
На такі ходи навіть, як Обама має так ходить.
А ну пробіжися з ним.
Ходи. Іще.
То, Руслан, ти з ним їздиш?
Багато?
Саме роботі я їду.
Так.
Іще. Купи ще, наступ ще.
То далі ліс.
Апарат. Будете весною покривати?
Буду, я не покривав, бо я, ну, ми мало роботи в лісі.
Ну-ну.
І я, ну, то, що вже було пізно, і ми не хотіли, думаю, ліпше. Ну, а знаєш, як кобила жеребна вже вважаєш, то ми навіть хотіли якусь купити в Олександрівку, знаєш, ну, щоб у ліс стріляти, а потім ліпше кажу, то не докрутити.
Та-та.
То вже було пізно, я хоч чому ж я люблю березень, лоша, лютий, знаєш, що було.
Весняні лошата я теж
Ну, то вона жеребила тоді в липню, знаєш, ну, то мушня Вова, знаєш.
люблю весняні лошата, вони
А й до осені воно, знаєш, велике.
до осені воно вже велике, вже є що
Або продав, знаєш, або собі лишив. А лошиця така була піздець.
продати.
Лошиця нічого білого не мала.
Ну-ну.
А жеребець від неї є на тому.
Та я
Каспер на Чернівець.
Каспер на Чернівець.
А як? Жеребець моцний?
Та що ти там, він там запрягає, він там дрова возить. Я от все сидив його в тіктоці, Максим. Як він це пише? Максим.
То на Чернівцях, та?
Так, він сам ветеринар, вони до мене приїжджали з Юром, з тим, Явдошником.
Євдушником.
Та я пам'ятаю.
Так. Ну, він такий ще забив жеребець, капець, бо по сеньор.
Юра знімав. Ну та я бачив, що у нього голова така горбата, як у Володимирівців.
Так.
Що голову має таку горбату.
О,
Але кобила фест. Уживу кобила муща.
вона вже трохи схудла була.
І що, якимось же жеребцям плануєте покривати?
Вона ще була.
Та ще не знаю.
Якісь є в пріоритеті?
Та напевно до Юри Сироса повеземо. Ну, бо Юра Сирос він такий, знаєш, ну, відповідальний, криється, потім привезе, але ми туди все відвозимо. Беремо в нього коневозку, або він приїжджає.
Ну, до нього відвезли та й спокій.
Так, і там тиждень, поки все палить, знаєш.
Та-та.
Той Каспер теж був по сеньору.
По сеньору, ну. Та жеребець відповідний, та й варто її крити таким жеребцем. Ну. Апарат. Апарат. Мечката. Копита.
Йо!
Копита файні має.
Їжте кормлю.
Кармеліта.
Так, Каспер то кармеліт.
Файна, файна кобила.
А ти свою ту чорну де продав, що ти того в Сарнах купив? Ні, не в Сарнах, на Хмельниччині, так?
На Хмельниччину. Ну.
Теж була гарна кобила. А ми тут думали один час брати до пари.
Ми думали її до тої вавра.
Та, вона таку шию має дужче карком. А зади вона, напевно, що і заді ширша була. Ну вона.
Ну, та вона немає такого повного заду. Вона ж напише таке, як до Володимирівців зад, знаєш.
Ну.
Передна має такі.
Вперед зато може.
Та перед мощний має, та, і, але що дивлюся, ну годована, але що розкол йде в неї від гриви і до задниці.
Так, вона мала колодку восени, то вона піде, то там такий ярик був.
Вперед мощний, ну.
Та?
Вона щось мала по 240 об'єму.
Так.
Ого, нічого собі.
Вона похудала, на осінню була, вона просто тепер вже цілий час мене в день на день.
Машина.
Сюди, у ту гору, туди, там.
Туди в береги.
Потім ще туди, донизу так, і до гори тігати там з потока ще тігати. О, вчора якраз приїхав. Патика звітом на пів куба чоловіче похер штрихом чи так.
Та там сам ледве йдеш.
Там сам ледве йдеш до гори.
Верхом сідаєш, як їдеш туди.
Сідає та їде, то.
Так, верхом, так.
Більш така тобі. Йо!
Є, це!
Хоче брикати. Але, знаєте, коли люди з кіньми займаються, і вони, ну, до людей ставляться, привикли до людей.
Ну.
А коли коні десь там в табуні, той кінь від людини тікає.
Так. Ну.
А тут є взаємне розуміння.
Той контакт, то нам Ігор пошив ранений.
Та?
Так.
То Ігорова робота того?
То Ігорова робота, так.
Так.
То все з нержавейки, все ручну, то все ручну закльопки, то все ручна робота.
Отого все то він робить, та?
То що путас польський.
Ага, отого польське, да?
Так.
Так.
Все решта то його.
То все брячки, то все ну він файно робить.
Ну та файно, файно, файна робота, я вам скажу.
Файно.
Ну. Та, тут кобила має передок. Як в танка. Тако куєте? Чи ні?
Не кую, коротше, бо щоб кувати, треба купляти ті херні, що, знаєш, десь між підковою, щоб сніг не приставав.
Ага.
А коли вона набиває снігу, сніг мокрий, знаєш, ну, кобила тяжка, боюся, щоб де не впала, або що, коротше,
Вона набирає сніг.
Аби не покрутила ногу.
не кую так, так, бо то може тут.
Але на літо куєте?
Ні, на літо теж.
Ні?
Вона має гарний ноги, вона просто розчистити і все. Ну.
Та, я бачу, що має файні копита.
Та там того року тато там впала набило, та й зломила дишель, Саня.
Так. Було мокро, знаєш, сніг пішов, я взяв два кльоци.
Ну-ну. Розчищаєте самі її.
Так, самі. Маємо той інструмент, купили, ну, кліщі і такі кліщі, рашпіль.
Ну-ну. Коротше, любите ту справу.
Ну, та знаєш, кінь хоче уходу, знаєш, бо такого коня запустити.
Та.
Їсти хіба овес даю плющений, купив плющенку за 17 тисяч, та, на два мотори, але заводська, кременчужі робили.
Плющилку. Дорога. Та?
Ну, коротше, якась дівчина виклала в інтернет, каже, типу, хресного забрали на війну, він кроликам, каже, хіба два рази дусив.
Ага.
Все, каже, ну, більше не робив ніч. І каже, хотів 17 тисяч я дав, переслав знову пошту.
Ну, плющилка добра, то вона.
Люкс, розумієш, зерно ніяке не виходить. А ще водою тако заліз кипятком на мод люкс.
Та все 100%, 100% засвоїмость.
І тако вечором рано по два бураки.
Січка сіла та й все.
Плющений овес то є сила.
Ну.
А січку саму даєте?
Ні, січку висипав там півкошика, коротше, і з вівсом таки, ну, всипав 7-8 літрів, знаєш, тим плющеним.
І з вівсом перемішали? Ну-ну.
Все, ну то з'їдає потім цілий час. Кінь хоче цілий час їсти, бо він виділяє цілий час той, ну, соки шлункові виділяє, цілий час він хоче їсти, цілий час.
Ну. Та, щоб було в неї.
Постоянно так.
То коли є постійно у вільному доступі сіно, сіно і вода, то є сила.
Так. Та ми думали, в стайні є вода, вона стоїть конюшні, ми не проводили воду, бо думали, знаєш, нас зігріти робиться робота, знаєш. Бо можеш забути, воду не переключити, знаєш.
Я своїм планую зробити так, аби ті пластмасові.
Поїлки.
Ні, ті корита, ведра такі, знаєте, гумові.
Mm.
Зробити, аби поставити їм і налив, і вони собі п'ють.
Та, то, тако, коротше, та ми так не раз я відролив, але коротше, що
Хочуть.
Та я ведро що, ведро взяли ти розбили, то так зроблю
Вона поїла. Так, та, взяла під ноги, чи що.
Ну, ми приїхали 3 години, 2,5 побуло.
жолоб.
Зачекав, знаєш, щоб обсохло.
Та воно та, ну.
Обсохла, напоїв. Дав їсти, ти все, ти на ніч не стоїть. Їсти дав.
Та коли з конем займаєшся, роботу, постійно з конем, та й воно та.
Та й сіємо свій овес, свою пшеницю, знаєш, ну, трохи продаємо.
Зерно своє маєте?
Зерно своє, тюки робимо, його фрези, є два трактори.
Маєте техніку.
Солому продаємо на курятник вуличний.
Ага.
Не ви, доброгості.
Доброгостів.
Так. А що люди солому лишають, не беруть навіть.
Ну, ну. Фест кобила вживу, бо побачите, то є машина. Кобила машина. Мечката. Розумна, правда?
Розумно.
А таке, якби вже щось тепер останнім часом підпарює, так би ся палило.
Ну, ну.
До жеребця.
А коли собі плануєте на березень, на квітень?
Та щоб так, щоб все вже зробила десь, коротше, десь березень, початок квітня, щоб так, знаєш, щоб заробила.
Ну, ну.
Я думаю, що десь, ну, я знаю, коли на початку квітня поведемо, чи як, ну, десь так.
Та, воно.
Та ще роботу є.
Я теж на то дивлюся, ну, що так добре воно є, як весняні лошата. До осені та вже великі, великі лошата.
Ну,
Так, родиться літом, поки воно до.
ми як того продали, він мав 5,5 місяця, то й подзвонив до мене Максим. І що хочете, кажу, то $2000 дасть і забираю. Він каже, потримайте до вересня. Кажу, добре, завдатку не треба, бо тепер війна, хто знає, як може бути.
Ну, ну.
Та що там, ну там, 5,5 місяця, думаю, та що більше цінити?
То йому, що там, 1,5 року, так?
Він, коротше, у березні сьогодні, не пам'ятаю якого, чи 23, чи якого.
Ага, буде 2 роки йому в березні.
Вже 2 роки йому буде тепер у березні.
Ну, ну.
Дивіться, він вже ним дрова возить, то що там.
Я не знаю, що вони там на тому змаганні в шлеях. Я думаю, що в хомуті би ліпше йшло, чим ти шлеях. Шлеях може затягнути.
Та просто хто як привик.
Так.
Бо ми маємо ще від Ігора теж хомут, ну, такий ще, теж Ігор зробив.
Ага. Ну, ну.
Там теж там.
Там ті йдуть кліщини з нержавійки.
Нержавейки все.
Хто як привик, видите, Румунія вся на шлея.
Так, так. То де в якому регіоні, розумієш?
Так.
У нас чомусь, коротше, от на дишель дають на шию. Я туди, коротше, за груди. Я сам думаю, то зробити, щоб за груди.
Та за груди, ну я їжджу так за груди, то воно.
Так ліпше.
Добре. Я в хомутах.
Кінь в шиї має більшу силу, чим нога.
Ну, дивіться, кажуть, що, коротше, там кажуть, що.
У шиї?
В шиї, що шию він може втримати.
Ні, ну, наприклад, рахують кінські сили. Кінські сили не рахують, коротше, ну, скільки кінь потягне, рахують, коротше, ну, сили, типу, різкий підйом.
Скільки він піднімає шию догори.
Розумієш?
Та?
Так рахують там техніка, скільки має коней, то і за рахунок шиї піднімає.
Ага.
Розумієш? Бо кінь шию багато може підняти.
Ну-ну. Така формула в них, так?
Так.
Алло.
Добре, най вам кобила служить віру і правду.
Добре, подзвониш, будеш доїжджати.
Варто такі коні тримати.
Давай. Угу, добре, давай.
Коли радують газдів, ні?
Ну.
Ще такого не було, щоб десь не витягнули щось. Там, де раніше пару їздили, там їдемо на одна.
Та я такий саме.
Таке ще не було, в я і пішла.
Ну, там тобі все.
Ходи.
Йо!
Ю!
Пішли. Ходи.
Та воно як не той. Туди десь каміннями не їздити, та й то без потреби кувати.
У нас і каміння шутер, мені треба, якщо йдемо в ліс, там лист, то мені треба 5 разів переїжджати чи за дровами, 5 разів ріку.
Через одну ріку.
То цілий час шутером йдеш. Не кую.
Ну-ну.
Ну, було всього 2 рази кутом в мене.
По-перше, що
Ага, то ви ж її з того, ви ж її з Львова купили у того лісника.
Так, так. Петра лісника.
Ну-ну.
Петро вже не більше, він помер.
Що в нього, я знаю, що він помер.
У нього та кобила була, чекай, як
Берта, чи як вона?
що була по тому, як воно.
Рубіна.
Ні, не Рубін.
Ні, не Рубіна, а та-та.
А, то Рубіну він теж забрав.
Вона мала дочку Лею, тепер була вона в Тернополі.
Тата.
Гарна та кобила, лошиця від неї.
Тернопіль, я знаю. Лошиці, ну.
Вона сама була, коротше, по тому, як той був у Тернополі, перший той жеребець у Миколи.
Буцефалу.
Буцефал, вона була по буцефалу.
Та.
А мама вроді була Аза.
Та, бачите самі, що є файна мама, є файний тато, та є лошата.
Ні?
Ну, а коли...
Її купили в діда, дід. Та дід майже ними не їздив, вона взагалі, ми її привезли, вона їхати не вміла взагалі.
Повертати.
Ну-ну.
Повертати ні вліво, ні вправо взагалі.
Їхала асфальтом, Руслан за ліцем, а я вийшов
Та
Я того візьму такого затягне.
я бачив, там Володя їх у бричку запрягав десь там по свят...
Раз хіба і все.
Якесь свято було, вони там їздили.
Пару разів було.
Юрій Сироша син. Запрягав їх, їздив.
Наїхати взагалі так слабонько їхати.
Ну та во більше від тої, що від тої гнідої, що була.
Що там була в діда?
Та-та.
Вона була нижча, але така широка. Вона тоді якраз мала жеребець.
Ну-ну.
Така стояла, ну теж така, ну, потужна.
Та-та-та.
Вона нижча ростом, але гарна кобила теж.
Я не знаю, де вона зараз. Вона була, коротше, потім той Олег купив її Різдвян.
Та вона у Рівному була.
Угу.
Зараз не знаю, чи вона в Рівному є, чи ні.
Там десь і там моя Солова на Рівненщину пішла.
Та?
Ну, що я мав Солову.
Ну-ну.
Тоді як Вася Бойчук приїжджав з тим вчителем, що має теж світу.
Та я знаю, я пам'ятаю.
У нього ще лишила лошиця.
Що Вася має кобилу вже.
По Гермесу. Соня.
Та-та.
А він їх там запрягав Сократом.
А і ще, коротше, і той Соловий був Бруно, що в Олега зараз є.
Та вже нема.
Я тоді її продав жеребну. А де той Бруно? Продав?
Ну. Продав.
Я все чекав від Солової кобили, що влазить чорна лоша, знаєш. Я її продав.
І від сеньора вродила чорне.
А я її продав, <laughs> сеньор, видно, сильно має кров, коротше, і зробив чорний.
Та бо сеньор, видите, має...
У мене все таке виходило, знаєш, ну таке якесь або Солова, або.
Сеньор цілий чорний і не має ні одної білої плями.
Ну.
Та й по собі такі лошата дає. Та й що нема лошат по ньому таких рижих. Всі або гніді, або чорні. І ваша солова чорні вродила. <laughs>
Так. А потім там на Рівненщині родила Солового жеребця. Це така як вона, ну.
Та?
Мені Юра сир розкидав.
Ага.
Щось він там скинув.
Ну-ну. Добре, друзі, буду завершувати відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Буду вам знімати ще хорошого і гарного контенту. А ви не забувайте підтримати лайком, коментарем, мотивувати мене вам знімати гарних коней, домашніх улюбленців.